Усім прихильникам чаю присвячується. Мгм.
Вітаю вас, малята! Прошу вас всіх сідати, час розмову починати. Пропоную сьогодні нам з вами провести чаювання і відсвяткувати свято День чаю, яке припадає на грудень місяць. Без чаю не можна уявити жодного дня. Чай п'ють на сніданок, чай п'ють в обід і вечерю, і в перервах між прийомами їжі. А ви вже пили сьогодні чай? А що ми з вами знаємо про чай? Сьогодні ми з вами зануримося в атмосферу виготовлення чаю. Батьківщина чаю – гірські ліси Китаю. Слово чай прийшло до нас з китайської мови від популярного напою, який стародавні китайці називали тей. Чай – це напій, що отримують методом заварювання або варіння, або настоюванням підготовленого листа чайного куща. А де народився чай, хто з вас знає? В Китаї, молодці! Почали вирощувати чай в Китаї. Він набрав шалену популярність, але китайці не дозволяли вивозити чай зі своєї країни. Про чай розповідали мореплавці і мандрівники, але з часом таки чай потрапив до Європи, а потім і в Україну. І щоб потрапити до нашого столу, чай проходить багато кроків від листя до чаю. Листочки з чайних рослин збирають тільки молоді, три-чотири листочки з верхівки. Потім всі зібрані листочки розкладають тонким шаром на спеціальні піддони і ставлять їх в тінь. І тут відбувається процес зав'ялювання. Після зав'ялювання йде скручування листочків. Раніше це відбувалося вручну, а тепер механізовано. Потім листочки потрапляють у прохолодні затемнені приміщення. Вони тут також розкладені рівним шаром. Тут проходить ферментація. Вона триває до п'яти годин. Листя під час ферментації темніє і в ньому з'являються характерні чайні аромати. Але навіть і це ще не все. Наступний крок – сушка в спеціальних печах при високій температурі. І завершальний крок – сортування. І отримують ось такі чаїнки.
Малята, можливо, з вас хтось знає, які існують види чаю, які найпопулярніші. Найпопулярніший серед чаїв – це чорний, а ще є зелений чай. Його листочки не проходять ферментацію. Є білий чай, для нього слід встигнути зібрати листочки, які розкрились лише наполовину. А ось для жовтого чаю збирають лише бруньки, не розкриті листочки. Є ще дуже багато сортів різного чаю, але найдорожчий у світі є чай, який збирають з шести стародавніх чайних кущів, що зростають у Китаї. І вік цих кущів становить приблизно чотириста п'ятдесят років. Вартість цього чаю висока.
Ось і добігла кінця наша з вами подорож до батьківщини чаю. Маю надію, вам сподобалось. Приємного чаювання. До зустрічі!